Гарно всім дня, дівчата і хлопці, з вами рубрика «А що приготувати на вечерю?» Та і взагалі. Ось так я порозрізаю сердечки не до кінця. Ось так. Якщо там є запечена кров, то я вичищаю. Можна позачищати оці, повирізати жили, можна повирізати клапани, але тут у мене нічого нема. Я просто зачищаю. У мене такі, дівчатка, гарні сердечки попалися, не дуже такі маленькі. То буває, попадуться такі дрібненькі-дрібненькі, то так не хочеться їх перерізати, то я їх тоді ото з них роблю просто гуляш. Теж цікавий варіант. А ще я поставила рис відварювати. Стакан рису просто гарно перемила і в підсоленій водичці я завжди так, майже завжди так крупи роблю. Я люблю плов, але інколи люблю просто рис із підливою там, або з гарним якимсь салатом таким. От, то сьогодні я просто буду, просто відварю рису та і все. У мене завжди як рис залишиться, то я можу якісь фрикадельки зробити, чи тівтєлі. А порозрізала я сердечки, тепер я їх гарно перемию. Сердечки я перемила, ось так викладаю. Можна плівкою зверху накрити і злегенька відбиваю, щоб не лякати сусідів. А взагалі, колись, як ми ще були малими, то мама нам не давала, забороняла їсти сердечки, і курячі, і, і свинини, і взагалі не давала. Казала, щоб ми не були сердиті. Я, звичайно, що в це не вірю. Ми стали не сердиті, а сердечні. От. А зараз, бачите, як кажуть, зараз все, що під рукою є, все можна готувати. Сердечки – це такий смачний, делікатесний варіант. І викладаю ось так в мисочку. Тепер роблю кляр. Взагалі-то можна, так як відбивні, хто як робить. Можна в борошно, в яєчко і на сковорідку кожен, кожне серденько. Так, а я роблю лінивий кляр, інколи роблю, інколи дуже часто. Вклала я сюди два курячих яєчка. Тепер трішки потру сюди цибулі, може з пів цибулинки такої. Так, цибулька трішки плаче. Тепер сіль і спеції за смаком.
Що так? Чорний перець я кладу, це в мене і все. Ще я хочу сюди покласти на кожне яйце з розрахунку я кладу ложку борошна. Ось так. І гарно перемішую. Це в мене такий буде кляр, і заодно воно і замаринується. Розігріваю сковорідку і по одному серденьку буду викладати і обжарювати. Все дуже легко. Ось так я їх викладаю і обжарюю. Ну, оце така, дівчата, ідейка для вечері чи то для обіду. Така подача. Салат, рис просто відварений і курячі сердечки пожарені в клярі. Зараз покуштую, що це воно їстівне. Ну, це рис просто я люблю. Я люблю ще рис з підливою. І салат теж смачний. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!